Для мене велика честь, що власне сьогодні найщасливіший день в вашому житті. І перед тим, як ми будемо вас вітати, важливо, щоб була виконана офіційна церемонія.
Я в першій черзі поїхав на фронт. Потім був момент, коли була в мене відпустка, і я приїхав і попросив вийти заміж за мене. Але чекали на закінчення війни, щоб відсвяткувати цю подію.
Я не чула нічого. Я проснулася, коли прийшло ваше повідомлення, увага, на Львів дві ракети. І після того все почалось. Я спустилася з другого поверху на перший, і це мене врятувало. Якби я лишилась на другому, я б згоріла.
Будучи тут, в лікарні, Ярослав каже, ну скільки будемо чекати вже? Давай, давай жити зараз, тому що життя воно настільки якесь непередбачуване. Зараз ми живі, а, а завтра хто його знає. Треба жити і насолоджуватися, поки ми живі.